Сьогодні з вами говоримо про силу самолюбові і про те, що щастя, де ти головна героїня, можливо на 100%. Цю тему захотілося розпочати якраз таки з свого прикладу. Ви знаєте, я досить довгий період свого часу зростала, навіть будучи вже досить таки сформованою людиною, зростала в розумінні того, що, в принципі, моє щастя має залежати від інших людей. І я, якщо чесно, це усвідомила, напевно, роки 3 назад, тобто будучи вже в стосунках з своїм чоловіком, але я зрозуміла те, що в мене була ось ця концепція, у мене була ось ця думка, і якщо я повертаюсь до розуміння того, що це було неправильно, то я розумію, де та точка, де та стадія, коли я усвідомила, що потрібно це змінювати. Ось погодьтесь зі мною, коли ви згадуєте слово стосунки, неважливо які, це можуть бути стосунки з вашими родичами, чи може бути стосунки кохані, чи це, можливо, стосунки на роботі. Ви обов'язково задумаєтесь про те, що стосунки – це відносини між людьми, але в першу чергу ви подумаєте саме про те, як ці люди будуть відноситись до вас, і що ці люди будуть робити для вас. Тому що, в принципі, це нормально, те, що кожна людина спочатку думає про себе. І, якщо чесно, то це в порядку норми думати в першу чергу про себе. Просто інколи трошечки ми перебільшуємо в якихось значеннях, але це абсолютно нормально. І коли мова починає йти саме про стосунки, ми також думаємо про те, як ці стосунки відображаються на нас. Тобто, що ми отримуємо в першу чергу від цих стосунків, а не те, що ми продукуємо по відношенню до інших людей, які також перебувають в даних стосунках. Тому що всім важливо бути коханими, всім важливо бути любимими, бути в турботі, в щасті, відчувати це, в першу чергу відчувати це. І, звичайно, ми задумуємось про те, що інші люди зроблять по відношенню до нас, адже саме ми для себе – це епіцентр нашого всесвіту. Але є маленьке але. Коли ми занадто зосереджуємось на тому, яким чином до нас відносяться інші люди, ми забуваємо про те, що ми продукуємо. Ми забуваємо про те, наскільки якісно ми емоційно вже зросли, наскільки якісно емоційно ми сформовані для того, щоб зрозуміти, наскільки ми віддаємо по відношенню до інших людей. І так, це неважливо, це стосунки з коханою людиною, чи це стосунки з родичами, чи це стосунки з найкращою подружкою. Не буває такого, не буває і не існує такого, те, що ти можеш вимагати щось від інших людей, але при цьому не думати про те, що ти продукуєш по відношенню до них. Тому що давайте погодимось, сонечки мої чудові, і я, до речі, також відношусь до цього числа, тому що це була моя помилка також.
Ми не робимо на 100%. Ми не робимо на 100% у відносинах. Тому що всі думають, окей, раз це відносини, знову ж таки, неважливо які, так? Раз це відносини, то, в принципі, відносини складаються з того, що дві людини мають рухатися один до одного в напрямку, тобто всі мають бути 50 на 50. В принципі, це нормальна концепція розуміння, так? Але, коли ми думаємо про ось цю концепцію, ми забуваємо про те, що наші 50% вони мають бути для нас, в першу чергу, на 100%, тому що ми маємо навчитися робити всі 100. Ми маємо в першу чергу вкладати і думати про те, що ми вкладаємо, скільки ми вкладаємо і наскільки якісно ми вкладаємо в ці стосунки. Останнім часом мені навіть стала дуже часто попадатися фраза про те, що сяйво – це ми самі. Сяйво, щастя, любов, доброта, абсолютно всі позитивні якості, які ти хочеш отримувати по відношенню до тебе, вони в тебе сидять всередині. Ти – це епіцентр того, що ти продукуєш. Це щастя, цю емоцію прекрасну, яку ти так хочеш отримати по відношенню до себе. Але в першу чергу ти мусиш розуміти те, що сяйво в нас самих, щастя в нас самих, любов до всіх інших, до себе в нас самих. І якщо задуматись, то у відносинах з іншими людьми ми не віддаємо на 100%. Так тоді давайте задамо собі питання, яке право ми маємо отримувати 100%, якщо ми самі не даємо ці 100%? Яке право ми маємо вимагати від людини ось цих величезних гір та купу уваги, турботи, любові, кохання і так далі, і так далі, але при цьому не роблячи самим те, що би ми хотіли отримати. Ми тільки думаємо про те, що отримати. Так, у тебе є і має бути присутній здоровий егоїзм. Але задумайся, будь ласка, як ти можеш зрозуміти, що ти отримуєш 100% і вимагати від людини «дай мені ці 100%», а при цьому ти не даєш їх. Ти не даєш від себе віддачу, ти не даєш від себе кохання, ти не даєш від себе емоції, ти не створюєш це сама для себе в першу чергу. Так як ти можеш вимагати від інших людей цього по відношенню до себе? Тому, чудові мої, порада номер 1. Почни шукати це в собі, почни шукати це світло в собі, почни з себе. Завжди пам'ятайте, що вся енергія, вона йде від тебе в першу чергу. Вся енергія, яку ти потім отримаєш, вона має йти від тебе. Тому що діють ці закони. У мене, до речі, є відео про 3 закони, які обов'язково потрібно знати, тому що з цього і починається твій обмін енергією. Якщо хочеш подивитися, то заходь ось сюди на посиланнячко. А ми говоримо далі. І я тобі кажу тут і зараз, найперша та найкраща порада, найточніша порада – це почати з себе. Почати з себе шукати це світло в собі, почати шукати це кохання, цю доброту, цю чарівність. Те, що ти хочеш бачити в інших людях, ти маєш шукати в собі. І в першу чергу ти маєш задовільняти ці потреби емоційні саме через себе, а не через інших людей. Всі емоції, вся енергія, яку ми даємо і яку ми потім хочемо отримати, вона починається з нас. Звичайно, я зараз отримую від тебе, напевно, коментар або в тебе думка про мене, типу, окей, ти даєш ось таку пораду. Як я можу бути щасливою, шукати це щастя, це сяйво, ля-ля та поля, якщо я приходжу додому і я хочу, не знаю, там, в секундочку просто спакувати валізи своєму чоловіку, бо він мене достав вже цими справами і своїми поведінками. Або, наприклад, ти мені скажеш про те, що твої діти вже тебе просто до ручечки доводять, і ти готова їм теж спакувати поряд з чоловіком ці валізки. Тобто є якась ситуація повсякденна, яка присутня в твоїй рутині, яка тебе просто може капець як вибісити, і ти мені зараз скажеш, дуже класно так говорити, коли у тебе нема цих тригерів, коли в тебе нема ось цих секунд, коли ти готова ось так вскипіти за секунду і порвати все, що просто існує навколо тебе. І я скажу вам, ні, в мене теж є, точніше, були такі моменти, але я зрозуміла, як з ними боротись та як з ними впоратись. Тому про це ми зараз і поговоримо. Якщо в тебе є тригери, які тебе вибішують, якщо в тебе є ситуації, коли ти розумієш, блін, я зараз так вскиплю, я зараз комусь так вріжу, бо мене всі так дістали, як я можу шукати ось цю свою внутрішню богиню, щастя там і так далі, джерело всього натхнення, якщо ось у мене ось така секунда, коли я здатна просто повбивати всіх навколо себе, не чіпайте мене, не трогайте, відстаньте і так далі. В цій ситуації я скажу тобі зробити наступне. Спробуй повернутися до того стану, коли ти ловиш ось цю секунду вибішування. От коли ти розумієш, що ти зараз вскипиш, ти зараз просто відкриєш свою ротяку і все, всім тинда. Я просто уявила, що я це робила. Боже, який кошмар. Напевно, я збоку така мігера була, боже, страх. Просто я згадую себе в такі моменти, розумієте? Я згадую, і мені просто стає смішно від цього. Мені стає смішно, тому що я знаю тригери. Я знаю ці ситуації, тригери, які мене ось так от вибішували. І я з ними впоралася і навчила себе саму, як з ними справлятися, тобто знайшла джерело цієї проблеми. Тому задумайся, у тебе є якась ситуація, у тебе є якийсь тригер. Але тригер – це не діти, тригер – це не сім'я, це не родич, тригер – це не чоловік, наприклад, так? Не людина, на яку ти зараз готова зірватися. А причиною ось цього твого зриву може бути зовсім інше. Ось зараз ми розберемо, що може бути причиною. А ти, якщо згадаєш щось, що так, це є в тобі, напиши коментар. Згадай цей момент, коли ти починаєш кипіти, коли в тебе зараз ось буде градус топ-100, так? Згадай і зрозумій, Що ти в цій позиції роздратованості через те, що тебе щось вибішує. Ти зла конкретно на щось, можливо, на ту ситуацію, яка сталася раніше, бо, можливо, це отримало ефект накопичення, і ти зараз переповнила свою чашу терпіння і пішла жара, так? Тому що задумайся, коли ти в хорошому настрої, в тебе все класно. Коли ти в хорошому настрої, ти сяєш, ти кайфуєш, ти класно, всі в тебе золоті, всі в тебе лапунічки, красунічки, улюблені мої, все навколо тебе сяє, ти сяєш, ну, тобто це нормально. Але коли щось тебе бісить, то тоді все погано навколо тебе. Ось задумайся над цим моментом, зрозумійте, що в тебе це можливо через те, що десь там сидить тригер. Отже, які тригери можуть бути? Так, говорила про те, що можуть бути якісь ситуації зовнішні, які тебе взбісили, це може бути щось на роботі, щось в стосунках, накопичений ефект. І наступне те, що я назву, воно, в принципі, навіть в мене було. Тобто це якраз таки були ті тригери, які я пропрацювала. Наприклад, те, що ти не додаєш собі любові. Ти сама собі не додаєш любові, ти не приділяєш собі достатньо часу на себе, ти не даєш собі цей час, ти не даєш собі свою можливість побути сама з собою. Коли в тебе немає можливості побути сама з собою, ти розчиняєшся в інших людях, ти починаєш зосереджувати свій центр на них, і ти втрачаєш себе. Через це ти собі не додаєш цієї енергії, уваги, любові, самолюбові, самоенергії, так? І саме через це ти також можеш біситися, і тебе це може просто виводити, тому що ти не додаєш собі час. Наступне – це те, що ти можеш не знищувати свої негативні емоції. І взагалі емоції, які тебе перенаситили, перенаповнили, і тобі треба їх здихатись, так? Але ти не робиш цього, ти не виплескуєш їх в якесь інше, в якусь іншу діяльність. Через це в тебе може бути негатив, який сидить в тобі і просто жере, жере, жере тебе, поступово накопичуючи ось цю чашу, і ти потім десь там просто вибухнеш, і буде всім тра-та-та-та. Також це може бути те, що ти не отримуєш достатньо емоцій. Ти не отримуєш достатньо емоцій, і тут, будь ласка, справа не в тому, що їх тобі хтось не дає, а справа в тому, що ти сама їх собі не даєш. Любов, відчуття спокою, затишку, турботи, відчуття щастя, відчуття гармонії внутрішньої – це все в першу чергу ти маєш собі додавати, щоб бути повноцінно сформованою, а потім вимагати від людей, так? Про це я говорила раніше. Але запам'ятайте, що через нестачу цих емоцій ти можеш також агресивно намагатися їх забрати у когось, звернути на себе увагу, дати на себе стрілочку, показати на себе, що ти тут ось така, і я роблю це, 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 а ви мене не любите, емоції мені не даєте, ви не турбуєтесь за мене, ля-ля-ля. І в результаті ти не отримуєш ці емоції, вимагаєш агресивно їх і робиш конфлікт. Якщо в тебе є якась з цих перелічених ситуацій, то задумайся над тим, що тобі треба це змінювати. Тому що давай згадаємо про те, що якщо ти накопичуєш цей негатив, з тобою стає важко. Уяви собі, люди, які знаходяться поруч з тобою, вони бачать тебе у вигляді ось такої мігери. Ну реально. Яка ходить постійно незадоволена чимось, постійно вимагає щось, постійно щось хоче, на роботі працює, за дітьми доглядає, прибирає, намагається зробити все добре, класно, а мене не люблять, а ля-ля та паля, і ходиш постійно незадоволена. З тобою в цьому плані стає набагато важче, тому що це ось ця енергетика погана, яку ти не віддала, або це навпаки недодача самій собі ось цієї любові та турботи. Ти мусиш розуміти, що в цьому плані в тебе має бути баланс. Інакше з тобою просто почне бути настільки важко, що ти тупо всіх будеш бісити, і ти будеш втрачати свою жіночу силу, ти будеш втрачати свій статус в сім'ї, ти будеш втрачати свій статус у відносинах, неважливо яких. Просто через те, що ти енергетично будеш ставати важчою. Я не говорю зараз тобі почати стрибати, як там дурна, да, від щастя, fake it, make it, я там така вся класна, поки воно типу прийде, то прийде. Ні, тому що якщо ти почнеш ось таким ефектом добувати це, в тебе буде депресія в кінці. Ти в результаті цього ще більше вибухнеш, тому що ти будеш намагатися щось зробити для себе, але ти будеш це робити не щиро по відношенню до себе. Ти будеш вигадувати щось, але не копати проблему, не знищувати ось цей тригер. Якщо ти не займешся цим зараз, далі буде ситуація погіршуватись, і в кінці кінців ти просто не зможеш вийти з цього, і ти можеш зіпсувати з усіма стосунки, які ти вибудовувала довгий час, в які ти вкладала, які ти хотіла, щоб вони були. Але ти зараз, наприклад, на тому етапі, коли ти розумієш, що, блін, то вони не такі, які я хотіла. Ну, звичайно, тому що ти не вклала свої 100%. Тому шукай цю причину і знищуй погане, знищуй ось цю історію. Наступне питання, яке би я хотіла підняти у нашій з вами розмові, це те, що чому важливо, в принципі, знищити ось ці тригери. Тому що ти мусиш розуміти, що ти маєш для себе бути повноцінною людиною, яка робить тебе щасливою. І ти не маєш перекладати обов'язки ось ці на інших людей. Тому що давайте погодимося, Разом з тим, те, що інші люди, з якими ви перебуваєте в стосунках, вони також мають власне життя, вони також мають бути повноцінними, вони також мають собі віддавати свою любов, кохання. Вони також собі мають віддавати емоції, які будуть робити їх повноцінними і будуть їх робити щасливими у цьому житті. Тому так, ти можеш надіятись на те, що ой, я зараз почну зустрічатися з кимось, або, наприклад, в мене ось чоловік, у кожного свої рани, але ми зустрілися, і ми разом, і ми переборемо ось ці травми, і загоїмо один одному ці рани. Будь ласка, не смішіть мене. Ви повністю два самостійних персонажі, і у вас має бути у кожного своє емоційне життя, для того, щоб далі віддати іншому ті емоції, на які він заслуговує, ті емоції, які ти можеш йому віддати, але робити це щиро. А коли ти замислюєшся над тим, що, блін, в мене є травма, і я зараз почну з ним бути, і він мене зцілить, він мені зробить щастя. Ні, він тобі щастя не зробить, сонечко моє. Він тобі не зробить щастя. Ти сама собі маєш робити щастя. То, розумієш, він тобі не зробить щастя. Це так не буває. В першу чергу ми самі маємо себе зцілити, загоїти наші рани, пройти певні етапи, а потім вже навчитись віддавати. Ти не можеш віддавати, коли в тебе самої недостатньо. Навпаки, зроби це привілегією, зроби це своїм, зроби це своїм світом. Ти маєш навчитися розуміти те, що якщо ти сама, наприклад, на даному етапі свого життя, або ти пішла від людини, або у вас закінчились відносини, так? Або ти вирішила, не знаю, почати все з чистого листа, переїхала в інше місто і так далі, повністю відкинула абсолютно всі стосунки, які в тебе були, і, в принципі, готова жити життя заново, спочатку. Зверни увагу на те, що навпаки, навчись цінувати цей момент, тому що нам вбивають в голову те, що ми не можемо існувати без інших людей. Ми можемо існувати без інших людей, ми просто не навчені це робити. Ми не навчені цінувати і не навчені проживати цю самотність. Тому що, навпаки, це твій скарб. Це скарб, розумієш? Це скарб бути зараз на даному етапі, наприклад, самою і не залежати від якихось інших емоцій. Тому що коли в мене був цей етап, я дуже вдячна, що він в мене був. Але він мене навчив трошки іншим речам. Але він був. І це був такий класний період мого життя. Тому що я знала, що я для себе роблю абсолютно все, що я хочу. Я пізнаю себе, я кайфую від себе, я влаштовую сама з собою побачення, можна так сказати. Я даю собі ці емоції, які я хотіла, які мені, наприклад, не додали, емоції, які я чомусь вимагала від інших людей, хоча насправді ці емоції в першу чергу мали йти від самої себе. Тому задумайся над цим, в першу чергу зверни на це увагу, припини вимагати.
це від інших людей, якщо в тебе самої цього нема. Тому що коли в тебе почне це з'являтись, ти почнеш ставити себе в цьому плані на перше місце, ти почнеш сама себе любити настільки, що в подальшому ти просто будеш сама безпідставно віддавати ці прекрасні емоції, на які інші теж заслуговують. Щоби бути повноцінною в стосунках, ви маєте бути два індивідуума, які існують окремо, але в симбіозі, в союзі ви доповнюєте один одного і даєте один одному все, на що ви заслуговуєте. Ось як це має бути. Тому, наприклад, коли у вас ситуація, і ви конфліктуєте з кимось, і ви сваритесь про те, що ти мені не даєш те-те-те, я там хочу це-це-це, подумай в першу чергу, чому тебе це тригернуло, чому ситуація склалась так, що ти на неї тепер так реагуєш. Можливо, це не людина винна? Це не він зробив, це ти собі через свою призму подумала, що він має так зробити. Він собі жив, не тужив. Давайте я вам скажу вам по секрету те, що, в принципі, чоловіки такі елементарні і прості ребята, ну просто. Їм така от їм тупо в лоба кажеш, і вони роблять. Але через те, що дівчата, вони, типу, додумай сам те, що я хочу. Ти маєш читати мої думки. Я царіця, у мене взагалі все на телепатії побудовано. Ну, типу, це так не працює, сонечко. Він не знає, він не телепат. Він не телепат, він не екстрасенс, він тут твої волни не ловить, не дельфін він, будь ласка, не думай про це. Якщо хочеш щось, конфліктуєш на рахунок цього, скажи. Але не докочуйся до того, що у вас конфлікт просто і ложки, вилки і тарілки літають по всій хаті, бо ти там не задоволена чимось. Спробуйте говорити, спробуйте вирішувати це питання і спробуй повернутися до цього тригеру сама і усвідомити те, що, можливо, ти причина цього, тебе щось роздратувало, і потім ти пішла носорогом на нього бикувати, розумієш? Подумай про те, що це може бути не його проблема, і не він це причина. І якщо в тебе, наприклад, виникає така конфліктна ситуація, є декілька варіантів, що робити. Перше – зупинитися, перестати, не говорити наступні слова, про які ти потім пожалкуєш. Щоб ти потім не грала царівну Нісміяну, що переді мною мають вибачитися. І я завжди права. Ні, це так не працює. У дорослих відносинах це так не працює. У дорослих відносинах люди розмовляють. І якщо в дорослих відносинах якась проблема, шукаєте тригер, робите вирішення конфлікту, будуєте нормальні відносини. Не роби драму, трагедію на пустому місці. Подумай, повернись. Можливо, ти тригер. Можливо, ти причина, а не він. Запам'ятай, не думай про те, що ти ідеальна в такі моменти. Ти можеш бути причиною, точніше, якісь тригери можуть бути причиною, що ти зараз почнеш там конфлікт. Тому в такі моменти думай про те, що ти не одна, у ваших відносинах дві людини. Хоча би.
Потім йдуть діти, так? Ви спочатку робите цей симбіоз, цей союз. Не думай про те, що ти центр. І він не центр, і ти не центр. Ви разом. Але ви кожен сам по собі свій центр, розумієш? І навіть ось тут я би хотіла проговорити цей момент, те, що нема нічого поганого, звичайно, бути залежною від людиною, фінансово, наприклад, якщо у вас там, не знаю, спільний бізнес, і ти дружина, він чоловік, і у вас, типу, є там спільний рахунок фінансовий, і ти, витрачаєш гроші, так? І розпоряджаєшся фінансами як хочеш, і він теж як хоче, і, в принципі, у вас спільний рахунок. Нема в цьому нічого поганого. Або, наприклад, якщо ви з самого початку зробили відносини в цьому плані залежні. Тобто ти сама погодилась на те, що він як чоловік фінансово тебе забезпечує, все окей, все норма. Ви до цього дійшли самостійно і узгодили це. Але давай подумаємо про те, що окей, якщо ти залежна в даних стосунках, то, в принципі, потім, якщо раптом щось відбувається, і ця людина не може тобі віддавати те, що вона тобі віддавала до цього моменту, ти залишаєшся ні з чим. В тебе немає тут твоєї опори. Ти не можеш сама себе забезпечити в цьому плані, якщо він не може це зараз зробити. І я не говорю тут тільки про фінанси, я говорю тут про кар'єру, про твій розвиток, про встановлення тебе як особистості, про твоє наповнення, про життя твоє окреме. Ти не маєш бути частинкою десь там в тіні сидіти і бути залежною. Ти не маєш сидіти десь там в темряві, так, і нічого не робити. Типу, я буду тихесенько сидіти, в мене, типу, все окей, я мовчу. Ні, це так не працює. Встановлюй себе, будуй себе як особистість. Чому ти не кайфуєш від того, що в тебе є можливість до цього? У тебе є мільярди, мільярди просто варіацій, як ти можеш влаштувати своє життя. Тобі просто потрібно сказати так на якісь моменти, а на якісь моменти сказати ні. Ти не можеш бути залежна на всі 100%. У тебе завжди мають бути в кожній твоїй ніші, в кожному аспекті твого життя, в тебе має бути щось твоє, в тебе має бути твоя база. Тому що якщо десь там не буде наповнене, якщо це інша людина не зможе більше наповнювати, ти залишишся просто в темряві і в пустоті. Ну, це, звичайно, занадто так, я драматично кажу, але так і є. Краще думати про це ось таким чином, тому що воно тебе може навпаки змотивувати, почати заповнювати якісь елементи і якісь ніші там, де в тебе чогось нема. І наостанок, напевно, я би з задоволенням тобі дала список порад, які би я зробила для того, щоб, в принципі, почати пропрацьовувати ці всі історії, почати знищувати ось ці тригери, які в тебе існують.
І перше, про що би я б хотіла поговорити, знайди причину. Знайди причину цього, з чим ти маєш боротися. Можливо, це робота, яка тебе просто бісить, і взагалі ти не на своєму місці. В тебе там, наприклад, взагалі призначення абсолютно інше. Ти просто себе недостатньо знаєш для того, щоб знати, що ти хочеш. Друге, про що би я хотіла наголосити, подумай про те, що під час конфлікту, або коли в тебе назріває ось це кипіння, або якась така ситуація, яка тебе не задовільняє, це може бути якраз таки причина в тобі. Тобто тобі щось не додали, тобі щось не зробили. І в такі моменти просто задумайся, а яку би емоцію ти би хотіла отримати замість тієї емоції, яку ти зараз маєш. Можливо, це злість через те, що ти хочеш отримати турботу, або в тебе роздратованість через те, що ти просто хотіла, щоб тобі допомогли. Розумієш? Компенсуй, усвідом ось цю історію, цей ланцюг, що до чого призвело, що чому є причиною. А третє, дуже проста порада. Якщо ти відчуваєш нестачу в чомусь, навчись це робити сама по відношенню до себе. Наприклад, якщо ти відчуваєш, що тобі недостатньо уваги, піди сама себе зводи на шопінг, піди сама собі влаштуй якийсь спа-день, прогуляйся в парку, випий смачнючу каву, кайфани, подивись на сонечко, почитай книгу, побудь біля річечки, водичечки, моря, неважливо. Подумай, як би ти сама по відношенню до себе би хотіла собі зробити приємно, як би ти про себе попіклувалась. І ось ці прийоми ти можеш використовувати. І це тобі дасть ось цей буст, це тебе заспокоїть, це тобі дасть ось цю емоцію, якої якраз таки не вистачає. І останнє – це не звинувачуй інших людей в тому, що ти сама собі щось не додала. Якщо би ти знала, як з собою працювати, як висловлювати собі любов, як про себе піклуватися, як давати собі час, ти би не звинувачувала інших людей, тому що ти би в цьому плані вже була достатньо повноцінна. І люди би бачили, як ти світишся, як ти кайфуєш, яка ти класна і так далі, що в тебе легка, класна енергія, і в цей момент вони самі будуть починати робити щось по відношенню до тебе. Вони тобі будуть самі давати компліменти, будуть робити приємні речі для тебе, але ти маєш перестати бути важкою і шукати проблему і причину в інших людях, тому що інколи якраз таки ти причина, все починається з тебе. Навчись в цьому плані правильно поводитись сама з собою і висловлювати піклування сама собі. І на цьому я би хотіла завершити сьогоднішній підкаст. Будь ласка, мені лайк та підписку за моє старання, а з вас домашнє завдання. Подумайте про те, що саме вам відгукується, які у вас інсайти. Не забувайте, ви в себе є, і у вас обов'язково все вийде. Bye.